Друзі, вітаю вас на Першому міському. Починається велике питання. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви приєдналися до нас. Дякую, що тримаєтеся, українці. Будь ласка, допомагайте нашим військовим, допомагайте один одному. Знайте, що нехтувати сиренами не слід. Ну і треба дійсно шукати можливості пережити чергову військову зиму. Нас лякають тим, що буде дуже тяжка зима. Але при цьому розуміємо, що і це ми теж переживемо. Або все ж таки разом краще пережити це. Тож, будь ласка, підтримуйте один одного. Сьогодні ми хочемо поговорити про стійкість нашої держави. Багато зараз говорять про те, скільки Україна ще може протриматися, скільки Росія може протриматися. Багато говорять про те, що Росія готується до наступної війни або з нами, або з Європою. І нам теж до цього треба готуватися. Ще говорять про те, що і Європа, і Америка поступово все ж таки відмовляються від допомоги нам, і знов таки нам готуватися до цього треба. Чи дійсно ми настільки стійкі, що можемо витримати ще декілька років війни? Де взяти людей? Чи готові люди, чи готова економіка до всього цього? І сьогодні про стійкість держави ми хочемо тут у великому питанні і поговорити. І першим до нас приєднається Олексій Якубін, політолог. Пане, вітаю вас.
Вітаю вас, велике дякую за запрошення.
Велике дякую, що згодилися поговорити з нами. Ви знаєте, оця фраза Дональда Туска, прем'єра Польщі, про те, що нібито чи в розмові з ним, чи десь ще президент Зеленський сказав, що Україна не хоче воювати ще 10 років, але 2-3 роки воювати готова. З вашої точки зору, чи дійсно ми готові на це? Чи є такі плани, чи є такі розрахунки у президента Зеленського на ще 2-3 роки війни?
Ну, ви знаєте, ми чудово розуміємо, що в тій ситуації, в якій ми знаходимося, досить складно говорити, да, про часові рамки, скільки і як буде ще тривати війна. Мені здається, що, власне, можливо, ця заява, ну, в персональній розмові президента Зеленського з президентом Польщі, ну, вона стосувалася спроби Зеленського зрозуміти, а скільки поляки, власне, і яким чином далі будуть готові підтримувати Україну, якщо, наприклад, часові рамки по війні будуть зміщуватися. Да? Тобто, ну, тому що, ну, по факту, мабуть, ніхто зараз не знає, коли війна може закінчитись. Ну, ми всі чули нібито прогноз від дніпровського равіна, але, ну, Да, але є нюанси, давайте так скажемо. По факту ніхто не знає про це. І я думаю, що зараз українське керівництво, можливо, в цих персональних розмовах намагається довідатися від низки західних країн, в тому числі, які активно допомагають Україні, а, власне кажучи, скільки ті готові підтримувати Україну, да? Тобто, які часові рамки цього. Знов-таки, давайте теж не забувати, що Туск потенційно може, звісно, і використав, як ми побачили, да, ці заяви, пізніше він оприлюднив їх ЗМІ. Я не знаю, чи розраховував президент України, що Туск ці заяви оприлюднив ЗМІ, але він їх оприлюднив, да? І, власне кажучи, можливо, вирішуючи свої внутрішні питання, тому що ми розуміємо, що в Польщі там теж йде внутрішньополітична боротьба. Але якщо говорити в цілому про стійкість, ну, давайте відмітимо такі моменти. Звісно, ми розуміємо, що в першу чергу це Збройні Сили України, але з іншого боку, вкрай важливий момент є західна допомога. А по факту всі ці роки завдяки західній допомозі ми могли перекривати і бюджетні, частина бюджетних видатків, і частина, власне кажучи, видатків, ну, тобто, власне кажучи, ту ж саму зброю, да, ланцюги поставки зброї і так далі. Тобто, відповідно до західної підтримки, по факту прив'язується і наша стійкість, наша можливість і далі стояти. Наскільки я розумію, зараз українська влада якраз оці моменти намагається на різних рівнях вирішувати. Візьмемо дипломатичний рівень, якщо ми подивимось там на минулі тижні, ми побачимо цей візит Зеленського і частину урядовців штатів був якраз пов'язаний зі спробою зрозуміти позицію Сполучених Штатів Америки, так, отримати звідти сигнали і по зброї, і по, наприклад, фінансовій допомозі. Знов таки, ми бачимо, що на це зараз направлені зусилля нової амбасадорки України в Сполучених Штатах Америки, пані Стефанішиної, да, яка, ну, згадаєте, там за останній час змогла провести різні зустрічі і з представниками військово-промислового комплексу, і з представниками експертного американського середовища, готувала ці зустрічі для Зеленського, а тепер вже, ну, от я бачив останні заяви в ЗМІ, говорить про те, що потрібно вводити санкції проти Дмитрієва і так далі, тому що Дмитрієв і Росія розповідають, що вони не б'ють по нашій енергетиці, а по факту ми бачимо інше, да, що кожного дня, по суті, ідуть прильоти по енергетиці. Тобто є цей дипломатичний момент, який ще ув'язується в те, наскільки ми можемо розраховувати на отримання продовження фінансової допомоги від Заходу. Зараз дуже дискусійна є тема, оці 190 мільярдів арештованих російських активів в Єврокліа в Бельгії. Да, тобто наскільки ми можемо, скажімо так, отримати під них репараційний кредит, і потім його використовувати. Бо з одного боку ми тут бачимо, що лунали заяви про те, що нібито західні країни, в першу чергу країни Європейського Союзу, готові І нібито і Бельгія казала, що вони не проти, але якщо всі розділять відповідальність, да, тобто якщо всі країни Заходу, які і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки, і інші, вони будуть готові нести ризики, якщо, ну, зрозуміло, Росія буде подавати в той же суд Лондона і так далі. І всі вони якби будуть нести, ну, готові тут приєднатися до Бельгії. Поки що ми бачимо з боку Штатів, ну, якийсь дуже прохолодний сигнал з цього приводу, ну, і відповідно поки це питання підвисло, грубо кажучи. Да? А це ж якраз пов'язано з питаннями, ще раз підкреслюю, стійкості, да? Тому що я просто відмічу, що це напряму впливає на ситуацію в нас, наприклад, питання того ж самого бюджету. Тому що у нас на наступний рік ми потребуємо там в районі, якщо не помиляюсь, 30 мільярдів доларів допомоги лише щоб підтримувати ну, цю соціальну частину. Да? А є ще частина, наприклад, навіть до кінця цього року. Я нагадаю, що Верховна Рада декілька разів голосувала, да? 4 рази, здається, якщо не помиляюсь, в цьому році за зміни до державного бюджету. І що цікаво, що ми бачимо, що по низці статей, от навіть коли було останнє голосування, то і правок і до бюджету, і нових проєктів бюджету, у нас насправді вже у влади навіть не вистачає своїх голосів, бо вони голосували більш широкою палітрою, різні групи використовували, групи Бойко, наприклад, використовували. Тобто оце теж все ув'язується з питанням стійкості, да? Наскільки от на цих рівнях, як міжнародному, так і внутрішньому, у нас є ресурс, по суті, і людський, і фінансовий, і інший для того, щоб підтримувати ситуацію.
При цьому в нас є ще й, ну, назвемо так, друга сторона медалі – це Росія. Чи готова Росія продовжувати воювати ще 2-3 роки? Ми бачимо, як Європа продовжує купувати газ. Вона купує 50% російського газу. Саме європейські країни. На другому місці Китай, на третьому місці Японія. При цьому санкції діють, при цьому санкції зі сторони України прилітають постійно по російських енергоресурсах і газу, і нафті, і так далі. Чи готова при цьому Росія воювати ще 2-3 роки, з вашої точки зору?
Ну, це, до речі, дуже важливе питання, тому що наразі ми бачили, що Росія знаходила різні шпаринки для того, щоб обходити, я маю на увазі західні санкції, так, і отримувати для себе ресурси безпосередньо, ну, там, продаючи через Індію і інші країни, да, обходячи. І, по суті, більш того, я навіть бачив дані одного з західних видань, що з 22-го року Росія продала навіть в Європу своїх енергоносіїв, газу, нафти, вугілля більше, ніж вони надали нам допомогу. Ну, тобто вони знаходили різні шпарини. Да? Тобто, от дивіться, от з приводу готовності, неготовності Росії. Тут, мені здається, ми зараз чуємо двоякі сигнали. З одного боку, якщо дивитися на ті частину даних, знов таки можна тут сперечатись, вони правдиві, неправдиві щодо внутрішньої ситуації в Росії, то там погіршується економічна ситуація. Да? Тобто, що санкційні моменти все ж таки впливають. Ну, тобто, наприклад, перегріті ВПК галузі, там знижується промвиробництво і так далі. З одного боку, да, є нюанси, пов'язані з бюджетом. От якщо читати публікації, які там досліджують зарплати, які росіяни готові платити військовим, то там нібито вони це скорочують, да, або навіть більше намагаються схилитися до мобілізаційних заходів, більше, ніж заманювати довгим рублем, умовно кажучи. З одного боку. Тобто це показник того, що санкційні оці всі моменти, вони, звісно, не водночас, але потроху діють. З іншого боку, тут є питання, як довго Росія може витримувати оці всі моменти в сукупності. Да? Тобто, і знов таки, це знов ув'язується навіть в контексті Росії до того, а чи готові союзники Росії а далі підтримувати її. Да? Ну, тобто, умовно, союзники або принаймні ті країни, які активно працюють з Росією, я маю на увазі, наприклад, той же Китай. Для прикладу, чи готові вони далі, наприклад, оцю стратегію Росії воювати і так далі, якоюсь мірою сприяти тому, щоб Росія могла її реалізовувати? Помітьте, яке збурення викликала оця історія зараз з новими першими за часів каденції Дональда Трампа американськими санкціями. Да? Тому що, за даними Wall Street Journal, у нього було на столі дві можливості: дуже жорстких санкцій і дуже лайтових, і середній, да, був етап. І Трамп вибрав середній етап щодо Роснефті і Лукойла, тобто ввівши ці санкції. Але тут водночас, і ми бачимо, що навіть низка країн, які є там союзниками, ну принаймні допомагали Росії до цього, купували нафту і так далі, вони почали обмежувати десь да, купівлю російської нафти, газу, ну, наприклад, нафти і Китай, і Індія там почали виникати свої нюанси, да, тобто вони почали зменшувати ці речі. Але знов-таки, чи це просто зменшення тимчасове, чи до того вони очікують, коли Росія знов вибудує, давайте так скажемо, паралельні шляхи поставок і далі будуть продовжувати експлуатувати ці речі, і Росія знов буде отримувати, може, і менший дохід, але буде отримувати. От мені здається, тому зараз от одна з ключових питань справді є не просто вдаваному, да, те, що Кремль намагається сказати, що буцімто у них є повно ресурсів, вони обійдуть всі санкції, а от реально, яка там економічна ситуація? Мені здається, вона двояка. І потенційно, звісно, це може впливати на те, що от Кремль, так, я б сказав би, боїться насправді втратити оцей зв'язок, який у них є зі Сполученими Штатами Америки, остаточно. Ну, не просто так Кирил Дмитрієв там більше тижня, да, перебував в Сполучених Штатах Америки і намагався там робити якісь, ну, спілкуватися, впливати на Віткова і на інших. Ну, тобто, схоже, що, скажімо так, Росія, вона розуміє, що її така, знаєте, ну, спроба блеф, що у них все добре і вони можуть тривати ще роками і роками, ну, вони розуміють, що це теж, може, так не буде впливати, да, на Трампа. І вони намагаються теж певним чином зі свого боку, можливо, отримати від Трампа, ну, якісь, як вони вважають, сигнали, що він готовий десь поступитися тим вимогам, ну, в першу чергу про ceasefire, да, які ми чули про зупинку вогню, яку Трамп вже публічно висуває. З іншого боку, попереду є зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня, да, яке буде в кінці цього місяця, і ось це дуже важливо. Тому що от я не просто так згадав про Китай, тому що, на мою думку, якщо в Пекіні вирішать, що їм далі невигідно підтримувати цей статус-кво, який є, а давайте чесно відмітимо, що Китай, складається враження, що Пекіну, в принципі, невигідний і виграш Росії, але Пекіну невигідний і повний програш Росії. Да? Пекіну вигідна ситуація, як вона є. Але якщо Пекін буде бачити, що мінусів від ситуації, як є, є набагато більше, ніж плюсів для Пекіну, да, то в такому разі у Пекіна є можливість вплинути на Кремль, і ми тоді можемо побачити трохи іншу риторику з боку Кремля.
Ну, саме так, китайці завжди думають, якщо мені це вигідно, я буду це робити. Навіть якщо це не розуміє весь світ, навіть якщо ти будеш на це образуватися, вони так будуть робити. Але при цьому дуже багато експертів кажуть, що Росії невигідно зупиняти зараз війну. Якщо вони зупинять зараз, то у Путіна почнуться внутрішні проблеми. І економічні, і людські проблеми, і люди будуть незадоволені тим, що 4 роки якоїсь війни, де хлопці, де воно, де перемога і так далі. З вашої точки зору, чи розуміє це Путін, чи може він зараз зупинити попри те, що може бути далі?
Ну, я думаю, що це є один з ключових викликів для Путіна, насправді, з приводу того, що, ну, за різними оцінками, там 600 чи 800 тисяч людей так чи інакше у них знаходяться на фронті, да, вони отримують там абсолютно неспівмірні гроші, ніж які вони отримують у себе в регіонах. Ми ж чудово знаємо, що велика кількість цих людей були мобілізовані або пішли воювати з незаможних регіонів за довгим рублем, умовно, да, доларом, рублем і так далі. І якщо тепер ця велика кількість людей, які навчилися воювати, які пройшли війну, вони тепер опиняються якби демобілізовані, да, або відправляються знов додому, до себе, ну, що вони там будуть робити? Ну, давайте так скажемо, Росії був колись афганський досвід.
Да, а коли ті військові, які повернулися після Афгану, ну, там, початку 90-х і так далі, об'єднувалися якісь групи і так далі. Я думаю, що у Путіна, ну, в Кремлі, в принципі, мабуть, усвідомлюють для себе небезпеку цієї групи. І оце теж впливає. Можливо, це якраз один з тих факторів, який впливає на те, що в Кремлі так бояться, давайте чесно скажемо, зупинити війну. Да? Тобто вони розуміють, що їм потрібно буде щось робити з цією величезною кількістю людей, яку далі потрібно кудись спрямовувати, бо знов-таки відбудеться їх, ну, з точки зору матеріальних доходів і так далі, відбудеться їх, ну, радикальна зміна в можливостях, які у них були.
А при цьому дуже часто ми зараз чуємо і сигнали від Фінляндії, яка каже, що Росія нарощує бази військові і будує нові атомні війська і бази біля Фінляндії. Ми бачимо ці дрони над Європою, і всі кажуть, Росія готується до наступної війни, війни з Європою. Чи можливо це буде так, що зупиниться тут в нас, і ці всі 600-700 тисяч, вони перейдуть на інший фронт, на європейський? Чи взагалі Європі боятися, з вашої точки зору, війни з Росією, яка, ну, тут обіцяла за 2-3 тижні забрати всю Україну і вже четвертий рік стоїть по коліна в крові? Чи готова Європа до цього? І чи буде війна з Європою?
Знаєте, це дуже хороше питання. Я, звісно, не військовий експерт, але з точки зору політологічних, геополітичних моментів, мені здається, що тут є свої аспекти. Тобто, дивіться, по факту, можливо, Росія, вона створює такий зараз активний образ того, що вони готові. Так само, як, до речі, запусками Буревєсника, оцього всієї історії, яку ми чуємо, для того, щоб змусити Захід бути готовим, як вони вважають, погодитись на якісь їх позиції, які вони висували, ну, в тому числі ми здогадуємось там через Віткова, на Алясці і так далі, там і про Донбас, очевидно, ці всі речі, да? Тобто показуючи, що у нас є можливість. Тобто, знов-таки, тому я б сказав би так, що з іншого боку, ми з вами поки не бачили, що Москва готова прямо напряму до зіткнення з НАТО. Тобто, не на рівні риторики, я відмічу, а на реальному рівні. Тому що на рівні риторики вони і так розповідають, що вони воюють з НАТО, що на нашій території вони воюють з НАТО і так далі. Але як тільки доходить справа до якихось, якби ми здогадуємось, реальних моментів, інцидентів, вони задіюють різні закриті канали і сигналізують в НАТО, да, що це не так. І, власне, і саме НАТО, помітьте, вони теж от були ж низка інцидентів останнім часом, да, невідомі дрони, так звані, залітали на частину, навіть вже відомі дрони, російські дрони залітали на частину європейських країн, але НАТО постійно давало такий, якби відходило Від того, що от, скажімо так, вони не готові це розглядати як напад, да, на НАТО і задіювати п'яту статтю. Тобто мені тут здається, що Росія може цим погрожувати, і ми це бачимо. Але по факту, чи готові вони перейти до, наприклад, там війни тепер там щодо Балтійських країн і так далі, ну, принаймні найближчий час, це питання. Мені здається, що європейські країни розуміють, що потенційно це може бути через декілька років, можливо. Знов таки, да? Але тут дуже багато буде залежати від того, як далі буде розвиватись тут у нас ситуація, і яка далі, до речі, як складується все ж таки, мені здається, динаміка переговорного процесу, який існує між нами, Штатами і Росією.
Ну, дійсно, треба подивитися, як закінчиться зараз вся ця історія, чи закінчиться вона взагалі. Бо зараз, наскільки я розумію, на столі лежать дві пропозиції. Це пропозиція від Трампа про заморозку лінії, на яку нібито Путін згоден. І за 7-10 днів, за словами президента Зеленського, буде готова пропозиція від коаліції рішучих. Теж президент Зеленський сам сказав, я не впевнений, що Путін на це погодиться. Але все ж таки, да, є ось дві пропозиції, можливо, дійсно, і Равін щось знає більше, ніж ми, і Трамп, який каже, що зупинив вже багато війн, і ще одна восьма зараз.
Так.
Чи вірите ви в це, що війна закінчиться ось в найближчі терміни? Чи є, ну, хоча б якісь показники того, що війна йде на зупинку?
Ну, дивіться, я вам скажу так, з точки зору політичної науки дуже часто ескалаційна дискусія, заяви сторін, вони, ну, які ми і ми зараз їх спостерігаємо насправді, да, це далеко не означає, що війна може ще тривати довго, довго і довго, а не закінчиться переговорами. Інколи так буває, що це, як знаєте, найтемніша ніч перед світанком, так і тут. Да, що це якраз супроводжується, ну, тобто сторони знижують десь свої оці апетити в переговорах і готові вийти на якесь робоче рішення. І з того, що ми можемо зараз зрозуміти, робочим рішенням, ну, яке Сполучені Штати Америки і Україна пропонують Росії, це ceasefire, зупинка вогню. Да? А далі все решта. Ну, знов таки, я думаю, що от особливо після зустрічі, можливо, з Сі Цзіньпінем, ми побачимо тут конкретику. Тобто найближчі тижні, як це не парадоксально, можуть тут визначити, чи справді оцей прогноз Равіна з Дніпра справдиться, чи нас очікує більш, ну, скажімо так, продовження війни. Але, знов таки, це не означає, що через певний час ми знов не повернемось до цього ж самого треку.
Ну, дуже сподіваємося, що дійсно зараз поїздка Трампа по світу покаже. Сьогодні він в Японії, завтра зустрічається з імператором, потім він дійсно зустрінеться з Сі Цзіньпінем. І ось ці зустрічі дуже важливі, треба буде аналізувати те, що буде сказано. Хоча знов-таки ми бачимо, скільки Трамп присутній на пості президента зараз, що він говорить, а завтра може сказати абсолютно інше.
Так.
І при цьому є Путін, який теж, да, може щось таке сказати, а нічого через це не буде.
Це своє. Так.
Тож дякую вам і будемо обов'язково тримати зв'язок і спілкуватися на ці теми. Олексій Якубін сьогодні в нашому етері. Дякую вам, пане.
Дякую вам також.
Ось таке велике питання сьогодні. Говоримо про стійкість нашої держави. Дуже сподіваємося, що дійсно цієї стійкості вистачить до кінця війни, коли б вона не була. Тож тримайтеся, будь ласка, допомагайте один одному, допомагайте нашим захисникам обов'язково триматися там на фронті. Їм потрібна наша допомога. Ну а ми зустрінемось з вами на Першому міському у великому питанні і в інших наших проєктах незабаром. Тож залишайтеся з нами, не нехтуйте сиренами, тримайтеся і знайте, що все 100% буде Україна.